Для того, щоб наш контент був не лише цікавим та естетичним, а й селив в голови людей думку, що у нас треба щось придбати, слід знати, як взагалі люди приймають рішення про покупку. Розглянемо маркетингову класифікацію Бена Ханта, яка описує увесь процес нашої взаємодії з клієнтом від виявлення потреби до покупки. Вона передбачає 6 різних етапів. Нульовий – це коли проблеми немає. Наприклад, дівчина не ходить ні в спортзал, ні на танці. Після офісної роботи ввечері лягає на диван, дивиться TikTok і живе своє прекрасне життя. І нам треба підсвітити, що не все так безхмарно. І якщо вона і далі буде так продовжувати, то енергії в тілі буде ставати все менше і менше. Воно буде ніби дерев'яне, через малорухливий спосіб життя почне все боліти, тіло буде втрачати пружність і далі буде все важче подобатись собі в дзеркалі. Плюс немає емоційної розрядки, що також погіршує загальне самопочуття. На нульовому рівні люди можуть підписуватись на вас з прикольного відео, щоб просто спостерігати, але вони ще не збираються нічого купляти. І ось коли ми починаємо підсвічувати проблему, вони вже починають думати: о, а може це й мені спробувати зайнятися якоюсь активністю, бо дівчата так класно виглядають, такі енергійні, я теж так хочу, я не хочу бути дерев'яною. Тобто з'явилася проблема. Це вже перший рівень. Далі в голові починається пошук рішення. Дівчина думає, чим би то зайнятись, чи це в Ютубі якісь вправи знайти і займатись вдома, як це себе розворушити, чи піти в зал, чи може піти на фітнес, чи піти на тверк, а може на heels. І нам тут треба підсвітити, чому треба йти саме на тверк, яка перевага саме цього стилю. Це драйвовіше, ніж в залі, наприклад, це класно коригуються форми, тверк знищує целюліт, прокачує жіночу енергію, впевненість у собі, на тверк ходять топові малишки, круте ком'юніті. Ось ми продали ідею, що саме тверк. І доходимо до третього етапу, коли рішення знайдено, але людина ще не впевнена, до якого тренера їй йти, тому що вибір великий. І тут нам важливо донести, чому треба йти саме до нас, що ми круті, що з нами комфортно, в нас є кейси і що саме з нами буде вау-результат. І ось людина вже починає хотіти потрапити саме до нас, але вона ще поки не діє. Наступний етап – це коли переваги взаємодії з нами вже відомі, але ще є сумніви. Типу дорого, а раптом в мене не вийде, а може не на часі. Це якраз етап закриття заперечення перед покупкою. І тут ми догріваємо цих людей кейсами, тематичними сторітелінгами. І ось ми підходимо до п'ятого етапу, улюбленого етапу всіх експертів, це вже етап покупки. Якщо люди вже прогрілись, їх треба підштовхнути закликами. Це якраз про оце на вересень залишилось одне місце, встигне забрати своє, чи хто хоче, ставте плюс, і я вам надішлю деталі, бо не всі люди, які зацікавляться, будуть зразу нам писати. Тому існують такі методики, коли ми людей підштовхуємо написати саме зараз.
Тут дуже важлива емоційна складова. Ми маємо бути в класному настрої, на високому рівні енергії, коли робимо заклики до дії, щоб людина також запалилася цією ідеєю, захотіла і була щаслива від того, що вона щойно віддала нам гроші. Бо якщо в такому настрої щось продавати, такому знесиленому, втомленому, то, відповідно, це нікого не змотивує. Звісно, всі стани, які є в людини, це нормально, просто треба розуміти, якщо ми хочемо щось продавати, все-таки треба виходити в блог на класному настрої, на куражу такому, і тоді конверсія в продажу буде значно вища. Найчастіша помилка експертів, які продають щось через Інстаграм, у тому, що вони працюють лише з останніми етапами: третій, четвертий, п'ятий, коли розказують про себе і зразу щось в лоб продають. А людині це не треба. Причому за будь-яку ціну, навіть за саму низьку, яку ви можете поставити, бо в неї немає проблеми, потреби в цій послузі, в неї і так все супер. Якщо ми хочемо, щоб у нас легше йшли продажі, ми маємо періодично вшивати в контент інформацію, яка буде проводити людей по всіх цих сходинках. І це має бути не лише в рамках якогось двотижневого запуску. Це має бути вічним прогрівом, коли ти періодично поряд з лайв-контентом розповідаєш історії, ділишся враженнями, своїм шляхом, щоб люди зрозуміли, що їм це треба і що їм треба саме ти. Це суперова класифікація, яка може підсвітити тобі, який контент ти зазвичай викладаєш в себе на сторінці, і в сторіс, і в рілсах, і чи є взагалі контент відповідний усім цим рівням. І коли є розуміння, як людина робить вибір, це значно полегшує написання прогрівів, бо тоді ми чітко усвідомлюємо, що нам не настільки важлива форма, таким реченням це сказати чи таким, а нам важливий в першу чергу зміст.